Статус-кво або залишайте все незмінним. Це один із когнітивних глюків, який присутній управлінцям. Доволі часто він все ж таки, можливо, має рацію, такий спосіб підтвердження реальності або спосіб, якщо більш точніше, вступу на посаду. Тобто, коли один із керівників замінює іншого, то перше, що потрібно робити, це не робити нічого. Щоб зрозуміти, по-перше, яка культура, які паттерни, які інші моменти присутні в цій спільноті, і лише після вивчення всього цього атмосферного явища переходити до зміни структури, зміни поведінки, до управління спільнотою, робочим колективом. У когось це, можливо, займе декілька днів, у когось годин, а в когось це навіть декілька місяців чи років. Тому давайте поговоримо про такий когнітивний глюк, як статус-кво. Що ж він на практиці означає, як проявляється? Це коли будь-які зміни, вони не сприймаються за ті, які доцільні в цій спільноті. Ну, до прикладу, коли колектив робочий виходив на роботу на 9 годину і пропонується тепер зробити прихід на 8:45. Ну, до цього часу не було такої практики, і ніхто особливо і не захоче змінювати уже усталені моменти приходу на роботу. Або навпаки, може бути так, що давайте з 9 години перемістимо робочий час на 10 годину. Також існує в силу цього такого когнітивного глюку спільноти, існує таке от тенденційне явище, яке буде певну таку от супротивну реакцію викликати. Чому це так? Ну, тому що спільноти вони інерційні. Людство, члени цієї спільноти, вони вже звикли так поводитись, у них вже певний графік робочий, домашній, зокрема в тому числі, видувався і побудований саме з урахуванням цих от особливостей, що потрібно приходити на 9 годину. У них є там тато, мама, діти, родичі якісь, заправка автомобіля, тролейбус, трамвай, маршрутка. Тобто ця вся причинно-наслідкова життєва ситуація домашня, вона прив'язується саме до 9:00, коли розпочинається робочий час, а не до 10 чи не 8 там, чи 8:45.
Тому зверніть на це увагу, коли ви маєте намір управляти тими чи іншими спільнотами. Важливо спочатку прилаштуватися до тих швидкостей, до тих культурних особливостей, до тих ментальних налаштувань даної спільноти, і вже потім змінювати її. Звичайно, що бороти або змінювати когнітивний глюк не так-то і просто, потрібно розуміти правила. І тут можуть прийти на допомогу інші когнітивні глюки, до речі. Однак це вже не тема нашого відео, і, можливо, в подальшому, якщо вам буде цікаво і ви будете ставити лайки і задавати запитання в коментарях під цим відео, то ми розглянемо і ряд інших особливостей, які саме стосуються питання, а як ж змінити культуру групи, як змінити один когнітивний глюк на інший, або взагалі позбутися їх саме у спільноті.